Замість сірої стіни кольорова картина. На вулиці Чорновола біля Охмадиту відремонтували підземний перехід. Крім нового освітлення та покриття, там з'явилася величезна картина, майже двометровий портрет Кобзаря, уквітчаний петриківським розписом. Мистецький витвір бачив Богдан Бур'яненко.
Останнє приготування до відкриття. Підземний перехід дофарбовують і прибирають. Головна окраса вже готова. Одну стіну митці перетворили на величезне полотно. Задумливим поглядом перехожих зустрічає Тарас Шевченко. Поруч уривок з Москалевої криниці.
Супер, очень нравится. Часто здесь хожу и видела, как оно создавалось. Талантливые ребята, молодцы. Хотим видеть такое еще в Киеве.
Очень красиво, весело, так жизнерадостно, поднимает настроение. Молодцы.
Ремонт підземного переходу – проект інвестиційний. Коштом товариства «Максторг-2011» тут замінили всю систему освітлення, підрихтували сходи, а замість асфальту встелили феми. Торгівлі у свіжовідновленому переході не буде.
Командой художников по инициативе инвестора ООО «Максторг-2011» при поддержке депутата городского совета Бродского Александра Яковлевича было принято решение украсить таким образом переход. Здесь киосков не будет, торговли здесь не будет, здесь просто, ну, переход для он эстетически украшен.
Ремонти підземних переходів коштом інвесторів проведуть у всіх районах міста. Найближчим часом їх відновлюватимуть у Солом'янському, Деснянському, Голосіївському, Дніпровському районах. Ще кілька у Шевченківському на проспекті Перемоги.
На першому етапі це три переходи. В середньому на один переход, дивлячись, як підходити до нього капітально чи поверхнево, значить, в середньому десь до місяця буде на один переход, щоб капітально його зробити.
Спочатку ремонтники братимуться за переходи, які перебувають в аварійному стані. Насамперед подбають про безпеку, змінять каркас та бетонні елементи сходів, а самі підземні коридори стануть світлими та енергоощадними. Більшість підземних тунелів прикрасять великі картини. Богдан Приненко, Сергій Савчук, телеканал Київ.